В Україні до кінця лютого очікується нестійка погода з перепадами температури та поривчастим вітром. Це пов'язано з потужним антициклоном на території України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, чотирнадцятого лютого опади у вигляді мокрого снігу з дощем очікуються майже по всій Україні. Тим часом у північних та східних областях будуть справжні хуртовини. На дорогах залишиться ожеледиця. Сухо буде лише у західних областях, там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде не сильно холодно. Так, по всій країні стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс одного плюс двох градусів тепла в денний час доби, а ось в західних та південних областях буде тепліше. Там повітря буде прогріватися до плюс чотирьох плюс п'яти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс одного, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс двох до плюс чотирьох вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві чотирнадцятого лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря становитиме від плюс двох до плюс чотирьох градусів.
У Харкові у вівторок протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, уночі очікується сильний дощ зі снігом. Вранці дрібний дощ, який після обіду зміниться дрібним мокрим снігом. Тільки ближче до вечора опади припиняться. Температура повітря очікується від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ зі снігом до ранку може посилитись, але незабаром повинен припинитися. Температура в цей день буде від нуля до плюс одного градусів. В Одесі чотирнадцятого лютого весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!